До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас, а тому я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Релакс і йога. Як молодь у Бродах проводить своє дозвілля. Суд Олександра Нікішина проти працівника поліції. Чому представник правоохоронних органів порушив закон? Захід у бібліотеці. Як відбулася зустріч із активними жителями громади. Про ці та інші новини далі. У Бродах відбулася зустріч у Бродівській бібліотеці, де присутнім презентували цікавий проєкт. Докладніше про нього дивіться у сюжеті. У Бродівській центральній міській бібліотеці відбувся чудовий захід, який об'єднав активних жителів міста Броди. Зокрема, тут обговорювали програму сприяння розвитку громадського суспільства та волонтерської діяльності у Бродівській громаді. Підтримала дану ініціативу заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха, яка була присутня на зустрічі.
Маючи такі заходи, ми будемо шукати можливості різних фондів до залучення коштів. Є такі організації, які вже маєте свої ідеї і маєте інформацію навіть про те, які кошти пропонують на сьогодні залучити. Просимо ділитися тою інформацією. Якщо вам потрібна якась консультація або підтримка фахова в написанні проекту, в поданні заявки, звертайтеся, те, що ми можемо, ми своїх, свої, свого боку забезпечимо. Якщо ми не можемо, ми будемо шукати, допомагати таких людей, які готові нам надати таку підтримку. Бо від якісного написання цієї заявки є участь позитивна в виграші того конкурсу. Тому в тому, в тому ми хочемо, щоб ви були активними.
Насамперед, метою даної програми є посилення партнерства із громадськими та волонтерськими організаціями. Завдання організаторів є сприяння розвитку таких організацій. Серед ключових аспектів є розвиток і добробут всієї громади. Зокрема, присутні мали нагоду запропонувати свої ідеї. Такі зустрічі планують організовувати частіше.
Але ми, ну, ми одні з найкращих. Я казав психолог говорити, що ми найкращі, так? Дякуємо вам. Дякуємо. Ну і до зустрічі!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівському районному суді Львівської області продовжили розгляд справи щодо обвинувачення Олександра Нікішина у злісній непокорі. Однак, що було цього разу, дивіться далі. Минулого разу, дослідивши усі докази, надані правоохоронцями щодо злісної непокори, суд перейшов до дослідження відеоматеріалів, наданих Олександром Нікішиним. Переконавшись, що факту злісної непокори не було, суд вкотре заслухав пояснення і відео, надані Олександром Нікішиним.
Ви мене вимагаєте, щоб я вас затримав?
Причина? Так, затримати. Причина затримання.
Я вас не затримую.
Ні.
Ви зараз тягнете час.
А чого ви мені пропонуєте? А я не хочу.
Тому що ви відмовляєтесь?
Ні, ні, я не відмовляюся.
А що тоді?
Ви мене маєте затримати під причиною підстав.
Я не зобов'язаний вас затримати. Тільки на підставі вас затримати.
Вот.
Так ви не покажете нема підстав.
І, і, а, під, а, ви чуєте?
Ну, якщо ви хочете зараз так себе поводити, так, я вас затримую.
Цього разу на судовому засіданні довели, що дії Олександра Масловського були протизаконними, а обвинувачення з його боку в бік Олександра Нікішина щодо злісної непокори не мали правового підґрунтя. Відтак суд виніс ухвалу, в якій відмовив у задоволенні заяви Масловського, оскільки при всіх вищезгаданих обставинах склад злочину саме у злісній непокорі був відсутній. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У центрі міста Броди молоді та активні жителі відвідали цікавий захід, на якому мали можливість зайнятися йогою та релаксом. Побувала там наша знімальна група.
Нещодавно пройшов тренінг по боротьбі зі злістю за підтримки Української освітньої платформи. На заході усі присутні мали можливість відпочити та дізнатися багато корисної інформації, яка може пригодитися у повсякденному житті.
Цей проєкт він в себе включає двадцять чотири заняття, по шість занять для кожної групи. У нас є чотири групи, і кожна група проходить шість занять, три з них це є арт-терапія і три з них це є йога.
У цей день відбулася арт-терапія та йога. Психологиня цього проєкту розповіла учасницям, як боротися із злістю.
В першу чергу боротися зі злістю не потрібно, з нею потрібно подружитися. Адже, як ми вже говорили для наших учасників, так, дякую, що злість – це є наш друг, адже він сигналізує про те, що коли наші кордони порушуються, коли наші кордони не цінуються або взагалі коли нам є дискомфортно. Тобто це сигнал про те, що нам потрібно звернути зараз на себе увагу і поспілкуватися, аби ці кордони відновити.
Для реалізації такого проєкту допомагає Українська освітня платформа, сертифіковані тренери з йоги та представники молодіжного центру міста Броди. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую усім за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал Броди online та будьте в курсі усіх подій. Далі слово передаю Роману Єльчинінову.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. п'ятнадцятого січня відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини у селищі Козин. На порядку денному розглянуто чотири питання: про визначення місця проживання малолітньої дитини, про затвердження індивідуального плану соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, про надання дозволу на відмову від спадкового майна неповнолітній. У Мервинському ліцеї Берестечківської громади проведено поетапне засідання педагогічної ради на тему «Сучасний урок в умовах цифровізації освітнього простору», де розглянуто використання цифрових застосунків та ресурсів в освітньому процесі, обговорено дидактичні можливості засобів навчання, основу яких покладено інформаційно-комунікаційні технології та цифрові застосунки штучного інтелекту. Ухвалено наступні кроки роботи педагогічного колективу з формування інформаційно-цифрової компетентності педагогічних працівників. Під час розгляду проблемної теми здійснено ознайомлення з досвідом роботи вчителів музичного мистецтва, біології, іноземної та української мови і літератури. Власні напрацювання представлено за круглим столом педагогами. Заступник директора з навчальної роботи Жанна Токарська проаналізувала роботу педколективу щодо добору форм і методів проведення уроків з використання цифрових технологій навчання. Мешканці Берестечківської громади вирішили підтримати військових творчо та креативно. Для дітлахів організували проведення майстер-класу з розпису імбирного печива для Збройних сил України. Медово-імбирне печиво керівник студії «Дивосвіт» Ганна Бойко спекла завчасно, а дітки залюбки взяли участь у майстер-класі. Окрім того, що навчилися правильно декорувати печиво глазур'ю, так ще й наїлися досхочу, отримали безліч цікавих вражень та іншого. Частину виробів діти забрали додому, а іншу залишили для наших захисників, яку обов'язково передадуть на фронт.
Ініціативний проєкт «Злий лелека» Буської міської ради розпочав свій політ. За однією із легенд, саме лелека підказав князю Давиду місце для побудови фортеці. І саме цей птах є на гербі міста Буськ, а тепер і Буської громади. Тож цей птах розкрив свої крила, нагострив свій дзьоб і почав свій політ для виявлення та знищення ворогів. Проєкт ставить за мету допомагати нашим захисникам знищувати ворога для наближення перемоги. Два сучасних гаджети для боротьби з ворогом – квадрокоптери, кожен яких вартістю сто дві тисячі чотириста сорок гривень, придбано для наших захисників. Вони допомагатимуть їм ефективно виконувати важливі бойові завдання при обороні нашої країни. З вдячністю військові передали освітянам Буської громади підписаний український прапор. Нагадаємо, нещодавно Буська та Красненська громади передали військовим пікап для посилення мобільних вогневих груп Пе Пе О. До придбання транспорту долучилися соціально відповідальний бізнес, міський очільник Ростислав Сліпець, селищний голова Роман Фурда, працівники Буської міської та Красненської селищної рад. чотирнадцятого січня у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся фестиваль «Різдвяні традиції». Ініціаторами та організаторами фестивалю виступили «Підйом молодіжний». Фестиваль розпочався знову ж різдвяною казкою від народного ансамблю танцю «Первоцвіт» за участю Народного театру «Життя». Також учасниками фестивалю був ще один неповторний та колоритний колектив палацу – народний вокальний ансамбль «Древо». А ще у фестивалі взяли участь колективи загальноосвітніх шкіл Золочівської громади. У фоє Палацу культури відбувся благодійний ярмарок, на якому було зібрано двадцять три тисячі чотириста вісім гривень. Ці кошти будуть скеровані на придбання дрону для наших військових. Слава Україні! Героям слава!